Тернопільські пластуни шикуються на театральному майдані Тернополя. Спочатку вони пройшли вимаршем із пластової домівки до катедри, де помолились на урочистій літургії. Свято для них традиційне – 103 роки з дня заснування пластової організації. Цю дату святкують усі українські пластуни. Розповідають, за цей час сам пласт змінився, проте незмінними лишились його принципи та ідеали.
Цього року, навіть за півроку, у нас чисельність пластунів виросла практично на 100 людей. У нас вже є більше 500 пластунів у місті Тернополі. Батьки бачать, що альтернативу, наприклад, певно, школі, так, і те, що ми можемо дати щось більше, можемо дати і патріотичне виховання, і саморозвиток.
Аліна Лис – пластунка-прихильниця, в пласті вже рік.
Я хотіла попробувати, що це. І я як перший раз прийшла, мені дуже сподобалося, і я вже вирішила, що я буду ходити. Тут всі дуже дружні, ніхто ні з ким не свариться.
Найбільше дівчинці подобається пластунська форма.
Вона складається з спідниці, сорочки, хусточки, свищика і беретки, ну і штуци.
Пластунами-новаками на театральному майдані Тернополя іменували близько 20 дітей.
Хочу бути доброю пластункою-новачкою. Прошу прийняти мене до пласту. В цьому мені, Боже, допоможи.
Серед новаків і 10-річний Андрій Кацан.
Трохи довго чекав. Ну, років десь 2-3. Спочатку я ходив на меншу, як до пташат, тоді мене перевели сюди. Та й їздив вже на табори.
Під час пластового свята відбувся також благодійний ярмарок.
Зараз на сході у нас є близько 150 пластунів, яким потрібна допомога, тому ці гроші підуть їм.
Під час святкування 103-ї річниці з дня заснування пласту міський голова Тернополя Сергій Надал також заявив, що на сесії міськради звертатиметься до президента України про присвоєння загиблому на війні пластуну Віктору Гурняку звання Героя України.